Споглянь милосердно на нас, смиренних і недостойних рабів Твоїх.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемог побожному народові нашому, Сину храни, волі світу проміння і наш
Не може існувати держава без людей, а люди – це є громада, і люди мають свою свідомість, і всі ми є українці. І тому існування держави без віри, без церкви взагалі неможливо. Держава не втручається в справи церкви, але громадяни, прихожани, які живуть на нашій українській землі, це є громадяни нашої держави, і вони сповідують віру, сповідують принципи, шанують свою вітчизну українську, шанують все те, що є святе і чисте. І тому це, бачучи дзвін з прапором, це якраз той приклад, коли показується людям, що віра відроджує землю, віра відроджує державу, і віра є основою для держави. Чому сьогодні так мало українських церков? Тому що, я вважаю, це питання сьогодні до кожного кременчужанина. Люди, я розумію, що люди знаходяться в стані такому, знаєте, ну, переживають за своїх, за військових, за своїх батьків, за своїх дітей. Люди погружені в таку біду і горе, яке є. І вони сьогодні, оце тільки зараз починають проявляти свою ідентичність. Люди добрі, церква і віра – це є основоположниками будівничими держави і засадником тої істини, яка повинна бути. І тому потрібно сьогодні підніматися, потрібно сьогодні, не знаєте, не так, щоб як це було в радянські часи, що йшло все від власті, а потім йшло до людей, і люди виконували. Сьогодні влада в Україні – це і люди. Це є прості, звичайні люди, вони повинні це зрозуміти. І їм сьогодні треба підніматися. Підніматися не тільки відбудовувати незалежну державу, а підніматися, щоб відбудувати і українську церкву. Це до цього треба підходити свідомо. І ми сьогодні свідомо розуміємо, що якщо в Україні залишиться Російська православна церква, і сьогодні Україна навіть, якщо, не дай Бог, звісно, піде на якісь поступки, то це буде біда. Російська православна церква, вона може зіграти ту роль велику, політичну для Росії, тому що в Росії якраз є церква політична, вона виконує все те, що каже Президент Росії, патріарху Кирилу, він все виконує. І може прийти час, і вони скажуть, от бачите, в нас ще там є віруючі, в нас ще там ще є то. Ми підемо забирати те, що наше. І от оця наша свідомість українська, вона росте, вона піднімається, і вона піднімається з великою силою. Думаю, що це буде ближайшим часом, коли підніметься свідомість і нашої Полтавщини, і особливо нашого міста Кременчук, і наших людей.
Серед колег немає тих, хто планує перехід в найближчий час?
Я вам скажу так, є розмова, є ті, хто би хотіли перейти, але сьогодні керуючий Кременчуцькою єпархією митрополит Миколай дуже жорстоко до цього відноситься, він залякує, не пускає.
Це московське.
Да, Московського патріархату, він залякує, не пускає і взагалі старається використовувати всі свої важелі, які в нього до цього часу були, щоб не допустити, щоб ні один священик не перейшов в Православну церкву України. Я твердо розумію, як батько, як громадян, як священик, що треба, щоб в державі була своя церква, щоб була своя віра, і щоб мої діти нікому не були рабами, щоб мої діти були вільні. А буде воля тоді, коли буде свобода в Україні. Православна церква канонічна України, тому що томос, який наданий Святійшим патріархом Вселенським Варфоломієм, за підписами інших патріархів, є тим важним документом. Знаєте, я всім кажу так, не треба, відкриваємо інтернет, там є Вікіпедія автокефальних церков, да, світу. І от Православна церква України внесена в список автокефальних церков України. Якщо сьогодні Московський патріархат надіється, що вони якось обійдуть якусь ситуацію, вони її не обійдуть. Коли надався томос, це є бумага, вона вже не поміняється, ніхто її не може поміняти. І Українську православну церкву сьогодні вона ніяк не зможе стати українською церквою, тому що вона сьогодні є російською церквою, в підпорядкуванні з'єднана з патріархом Кирилом, а в Україні є Українська православна церква України.
Скажіть, що робить на сьогодні Православна церква України, щоб більше громад переходило на українську? Бо ви кажете, от залякування є, він не дозволяє.
Священники, да. Бо сьогодні Українська православна церква, єпіскопи, митрополіти, вони користуються такою алчною жаждущою такою методикою, як вони її називають, вони всіляко конвектують ці ситуації, вони залякують духовенство.
Да.
Тобто, а ті теж, як люди якось непідневільні, теж залякуються. Але дивіться, скільки сьогодні свідомих людей, і як сьогодні перший приход, який перейшов в Кременчузі, як сьогодні, в який він повний, які сьогодні, скільки свідомих людей. Всі українці, свідомі народ і свідомі люди, вони хочуть української церкви, вони хочуть її, вони хочуть молитися, вони бачать цю біду і вони приходять. І тому моя підтримка це Господь Бог, а моя допомога – це мій приход. І ви знаєте, і люди приходять, і люди будують українську церкву сьогодні незалежну, істинну, канонічну і православну.